З'явились.
У Віфлеємі у яслах на сіні народилось маленьке дитя, наш Спаситель. І скрізь по країні оновляється віра й життя.
О, ти вже тут, наївний брате! Приніс народу благовість, прийшов Бога прославляти, я все тобі зроблю на злість.
Так много літ чортівська сила у злих обіймах стисла нас, та годі вже, бо інший час.
Тобі сам дідько не поможе, бо в нашому краї інший час.
Добрий день, вашій господі. Дякую, що ви запросили мене. То на дворі так сиро, холодно і дощ моросить, а тут у вас так тепленько, гарненько. Ой, а я циганка щедра. Я вмію все-все-все-все робити. І кую, і дую, і гадаю, і ворую, і коня із стайні можу гнать, навіть залізно з гаража витягну, як треба буде. А як ви мені ще ручку позолотите, то я вам нагадаю всього-всього-всього-всього. І ще можу на скрипочці пограти. На нервах теж добре граю. Ой, які ви всі гарні тут.
Правильно, циганочка. Це ти правильно робиш, так і треба робити. А я подбаю, щоб тобі гарно жилось на світі.
Добре, добре.
Ану, музико, заграй веселенько, а ми з циганочкою танок заведемо гарненько.
Нас на облуду слово Божє, на темну силу Божий глас. Геть кляти з України, геть!
Ой, пішли, не хочуть нас бачити, не вважати.
Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна, на весь світ засіяла, над вертепом звізда ясна, на весь світ засіяла, де Христос родився, з діви воплотився, як чоловік пеленами убого оповився, як чоловік пеленами убого оповився. Пастушки з ягнятком перед тим дитятком на колінця припадають, царя Бога вихваляють, на колінця припадають, царя Бога вихваляють. Ой ти, царю, царю, небесний владарю, даруй літа щасливії цьому дому господарю, даруй літа щасливії цьому дому господарю.
Хай легко стелиться дорога, та не надійте лиш на Бога, бо правда в кожному Господі, а сила в рідному народі.